Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акційні ціни та новинки. Віні мультифруктовий сік 6 гривень, об'єм 200 мл. Кукурудзяні трубочки із начинкою. Ціна 6 гривень. Бумчик. Від Millennium подарунковий набір цукерок 39 гривень. Два варіанти смаків. Тістечка Бонжур. Три варіанти начинки. Вага упаковці 232 грами. Ціна зараз акційна 49 гривень. Новинка чашки із надписом кофе. Три варіанти кольорів: коричневий, білий та рудий. 59 гривень, об'єм 310 мл. Корм для котів Фелікс. Ціна 14 гривень. Корм для котів Фріскас Пуріна. Різні варіанти смаків, ціна 11 гривень. Вологий корм для котів 415 грамів 29 гривень. Пуріна Ван корм для собак 16 гривень. Паштет ціна 17 гривень. Корм для собак ціна 27 гривень і вага 415 грамів. Подушки декоративні, розмір 40 на 40 см. Різні варіанти тканин. Ціна 88 гривень. Такий варіант подушок, також розмір 40 на 40 см. І ціна 84 гривні. Тапки домашні в'єтнамки 189 гривень. Тапки домашні з відкритими пальчиками 199 гривень.
Мітла із довгою ручкою, не телескопічною, довжиною 94 см. Ціна 77 гривень. Швабра для миття вікон 88 гривень із телескопічною ручкою. Вона є двохстороння, з однієї сторони губка, а з іншої водозгін. Віник із довгою ручкою 77 гривень. Корзинка декоративна, має петельку для вішання на гачок. Ціна 55 гривень. Лосини 29 гривень. Ось так виглядають на поясі та манжети. Зараз є акційні ціни на шкарпетки 29 гривень. Високі, але не є дуже такі зимові. Можна і весною в таких походити. Також розпродаються і зимові варіанти шкарпеток в Аврорі. Ціни по 19 гривень. Навіть є по 17, супер теплі. 149 гривень коштує органайзер для зберігання речей із кришкою. Є з дизайном кольорові, а є однотонні. Фіолетові або салатові. 39 гривень коштує лоток для вирощування цибулі. Щоправда, пластик досить тендітний. Горщик для вазона для орхідеї 39 гривень. Пульвізатор 29 гривень об'ємом 500 мл. Секатор 99 гривень. Засіб для розсади 12 гривень. Зелений щит. Корневір 12 гривень. Добриво для рослин 9 гривень. Добриво для квітучих рослин ціна 9 гривень. Для орхідей. Добриво для фіалок 7 гривень. Є різноманітні добрива, ціни 9 гривень.
Розводиться на 20 літрів води. Також у продажі є ґрунт для розсад 7 літрів 39 гривень. Добриво 19 гривень, 310 мл та 24 гривні. Таке добриво 29 і два варіанти 17 гривень. Ще є ось такі шкарпетки жіночі, новинка, демісезонні, 49 гривень. Розмірна сітка від 36 по 40 розмір. Зображення на шиті. Ще одна новинка підслідники 24 гривні. Є зі смайлом, є із серцем. Шкарпетки укорочені жіночі, також 24 гривні. Різні світлі кольори. Високі шкарпетки 29 гривень. Такі 17. Такий варіант укорочених 24 гривні. Чохол для зберігання одягу із візерунками 39 гривень. Чохол для зберігання одягу однотонний, є різні кольори 44 гривні. Вакуумний пакет розмір 80 на 1,10 м із квітковим принтом. Ціна його 44 гривні. Також є менший варіант 44 гривні 60 на 80 см. Набір вішалок м'яких 4 штуки 49 гривень. Вішак серце 1 штука 14 гривень. Набір вішаків 3 штуки темного кольору. Ціна 14 гривень. Набір вішаків кольорові, ціна 44 гривні. Також є ось такий варіант поштучно 9 гривень. Багатошаровий вішак 22 гривні.
Вішаки пластикові поштучно, ціна 29 гривень. Також є наборами 2 штуки 59 гривень і набір 4 вішаки 99 гривень. Новинка на полицях – пилосос для автомобіля. Портативний. Ось так виглядає. Ціна 399 гривень. Сумка чоловіча 149 гривень. Темно-сірий, зелений, чорний та синій колір в асортименті. Аромадифузор Bright 109 гривень. Об'єм 50 мл. Аромадифузор Bright 88 гривень 40 мл. Мозаїка 49 гривень. Пістолет 99 гривень іграшковий. Такий варіант 149 гривень. Міст спрей для тіла 88 гривень. Туалетна вода жіноча 77 гривень. Акційна ціна 100 мл об'єм. Чоловіча туалетна вода 100 мл об'єм 99 гривень. Також зараз є в продажі Wow бокси. Розкажу вам, як не переплачувати за них. Зубна щітка 59 гривень. Мило рідке 450 мл 19 гривень. Мило рідке дитяче 500 мл 39 гривень. Крем-мило 500 мл 29 гривень. Ваніш плямовивідник 1 літр 169 гривень. Ємність дозатор для миючого засобу із губкою. Ціна 69 гривень. Дозатор для мила 55 гривень. 29 коштує корзинка для зберігання пластикова із ручками. Тримач для паперових рушничків пластиковий 39 гривень, 49, цей складний 64 гривні, металевий 39 гривень. Супербокси, ціна їхня 119 гривень. Якщо придбати товари партнерів або на певну суму, то цей подарунок буде коштувати 88 гривень.
Щоб не переплачувати, а хочеться боксу, можна придбати ось таку каву, як я показувала. Тоді бокс піде вам за 88 гривень. Дякую за перегляд.